Скажіть, будь ласка, коли роблять заміри перед пологи на розмір плода, чи пройде він тазу жінки, не хоче або на підставі цього відправлено на керу. А розміри плода завжди роблять У З Д, наприклад, якщо У З Д роблять, можуть робити в третьому триместрі, триместрі, і якщо його розміри не більше норми, тобто немає крупного плоду, а навіть крупні плоди народжуються через, через таз жінки, то, в принципі, підозри на якусь диспропорцію малого тазу і розмірів дитини не буде. А більшість жінок мають нормальні розміри тазу, і єдине, що може, наприклад, викликати якийсь сумнів, є особливі види форми малого тазу, а, наприклад, по чоловічому типу, це у спортсменів, високих, худих і так далі. Крупний, крупний плід – це більше чотирьох кілограм, так. От, але якщо, наприклад, ми бачимо, що є е, тази е, такого андрогенного типу, е, вони трошки плоскіші, а, ну, тут може бути е, проблема з просуванням е, головки і плоду. А такі пологи тривають частіше, триваліше, довше. Але знову ж таки ми пускаємо в пологи любу жінку, у якій не показано, не показано кесарів розтин, просто ну, як кажуть, немає інших причин для кесаревого розтину. От, а далі вже дивимося по прогресу пологів, про які я розповідала, це просування а, плоду і відкриття шийки матки. І якщо щось не йде, то ясно, що ми не будемо вимагати жінку тужитися, чи там, як кажуть, не будемо старатися вимушувати її народжувати самостійно, якщо ми бачимо якусь уже диспропорцію, тобто головка не вкладається в пологові шляхи. От.